Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Голос відчаю. На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці житлових будинків, що по вулицях Володимира Великого, двадцять два та княгині Ольги. Люди роками скаржаться в житлово-експлуатаційне об'єднання та просять навести лад на їхніх подвір'ях. Проте всі звернення ігнорують. Відтак ремонтні роботи доводиться проводити за власний рахунок.
Я сьогодні була винуждена викликати народний контроль, щоб зняли, що в нашому домі робиться, в нашому під'їзді. Тому що той під'їзд платно робили самостійно, ЖЕК, ЖЕКу збирали гроші, віддавали і робили. Ми хочемо, щоб вони зробили за тридцять сім років нам ремонт, капітальний ремонт, щоб зробили.
Люди обурені, за комунальні послуги вони платять регулярно. Проте ями на подвір'ї, проблеми з електрикою та труби, що вже давно слід замінити, і далі залишаються звичним явищем для їхнього будинку.
Ми повинні знати, куди йдуть наші гроші, де, на що, на які, на яку, який ремонт, чи якесь, якесь щось треба в під'їзді зробити, де вони йдуть. Ми не бачимо тих грошей, не бачимо ремонту, не бачимо нічого. Нехай трошки треба, щоб за той те жео трошки якийсь був контроль.
Не знайшовши розуміння у працівників жео, мешканці проблемних будинків звернулись до чиновників, сподіваючись, що принаймні вони не залишать їх у біді.
І, будь ласка, зробіть нам на кінець гарний ремонт, щоб ми вас пам'ятали. Поміняйте нам труби, поміняйте нам щітки в кожному, на кожному поверсі, щоб ми кошти по шістсот, по сімсот гривень не вкладували.
Журналісти вже взяли проблему мешканців вулиць Володимира Великого, двадцять два та княгині Ольги на контроль. Про будь-які зміни обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.